Січень поганий тим, що зазвичай ігри цього місяця опиняються десь на дні спогадів, коли настає пора обирати найкращі ігри. А от чим хороший січень, так це тим, що відкриває 2015 рік, на який перенесли стільки всього цікавого. Різного добра дістанеться власникам ледь не всіх актуальних платформ, але найпомітніші січневі новинки видавці завбачливо припасли на кінець місяця. Тактична ролівка Blackguards свого часу стала сміливим експериментом студії Daedalic. Різка зміна стилю, жанру і настрою не зашкодила проектові. Гра отримала чимало позитивних відгуків, навіть мені припала до душі, хоча здалася надміру складною і затягнутою. Не дивно, що натхненні успіхом німці взялися за продовження, де традиційно всього буде більше і краще. Ворогів, арен, босів і вигадливих тактик їх знищення. Сподіваємося, цього разу ще й сюжет доладний зроблять, а то попередниця мала надто вже бляклу історію. Втім, прихильникам тактичних ігор однозначно слід пильнувати за крамницею Steam 20 січня. Наші очікування – фентезійні солдатин, монстряків убиватин. Того ж дня до продажу надійде довгоочікуване багатьма перевидання класичної Resident Evil, яка стояла біля підвалин жанру Survival Horror. Ремастер потішить старих і нових гравців пристойною графікою, різними варіантами керування та режимом перетасування, який довільно змінюватиме розташування ключових предметів і ворогів. Прекрасна новина для тих, хто облазив оригінальну резу вздовж і впоперек. PlayUA однозначно рекомендує, адже за 18 років з часу виходу оригінальної гри майже ніхто не спромігся гідно втримати планку жанру. Наші очікування – класика безсмертна. А ще 20 січня розробники серії Saints Row пошлють усіх гравців до дідька. В прямому сенсі. Події самостійного розширення Gat Out of Hell відбуватимуться у пекельній версії знайомого нам Стілпорта. От тільки в центрі уваги вже буде не наш президент, а його вірний-вірний поплічник Джонні Гет, наділений суперсилами і сталевими кутасиками. А ще тут буде крісло з кулеметами! Словом, море веселощів, як завжди. Наші очікування – ідіть до біса, там весело. За останні роки ми надивилися вже на піратські пригоди різного калібру крутості. Та розробники піратської ролівки Raven's Cry обіцяють подарувати нам небачену раніше подорож Карибськими островами. У ролі капітана, який мститься за вбиту родину, визнайте, банальненька зав'язка. Нам випаде шукати скарби, досліджувати острови, воювати на воді та суші, а також пройти кампанію на добрих 20 годин. Автори божаться, що їхня піратщина найреалістичніша і найпохмуріша на геймерському небокраї. Так воно чи ні, дізнаємося 26 січня. Наші очікування – гарно вам повеселитися у морі.
27 січня теж виходить кілька проєктів, з яких цікавлять нас тільки три. Першою в переліку йде зомбі-паркур, ще якась чортівня екшен Dying Light. Польські розробники із Techland упевнено вирішили взяти все найкраще від своєї ж Dead Island і додати обертів та розширити арсенал прийомів для швидкого пересування гравця. Зараз гра виглядає справді красиво й динамічно, але від остогидлих зомбі відгонить тривожним запахом одноманітності. Наші очікування – Assassin's Creed Zombie. Коли Тім Шейфер анонсував перевидання класичної адвенчури Grim Fandango на PS4, і коню було зрозуміло, що на персональники також завітає ця чудова іграшка. Трясся, та що тут казати? Це ж класична гра від Тіма Шейфера з тоннами іскристого гумору, чіпкими діалогами, ще й з міцним присмаком нуару. До того ж, не щодня випадає нагода прогулятися світом мертвих, натхненним ацтекською міфологією. Наші очікування – і на тому світі не втекти від бюрократів. Ні, ви серйозно? Навіть я чекаю і горю бажанням пограти в GTA 5, а про вас і тим паче казати не казати. Тому облишмо зайві слова. Наші очікування... Та які трясся очікування? Всі ми і так знаємо, що це чудова гра, хоч і залишається бидлосимулятором. Вдалого відпочинку в Лос-Сантосі. А вже 29 січня настане свято шанувальників героїв меча і магії, адже перемальована і покращена третя частина культової серії приходить на ПК і мобільні пристрої. За довгі роки ніхто й не гадав змінювати формулу, яка справно працює. Подорож світом, розбудова фортеці та напружені тактичні бої залишилися стовпами ігроладу. Тільки тепер це виглядатиме значно приємніше для ока. Також не очікування, а відверта радість, що славетна гра отримає друге народження. А в передостанній день січня вийде перший епізод пригодницької гри Life is Strange від авторів Remember Me. Попередній проект студії, хоча і мав чимало переваг, загалом видався не надто успішним, тож замість повноцінної гри розробники взялися за епізодичну пригоду, в центрі якої дівчина, котра здатна повертати час назад. Саме часові парадокси та наслідки наших рішень обіцяють стати основою ігроладу. Попри те, що подібними обіцянками нас годують вже не перший рік, авторам слід дотримати слова, інакше другого епізоду можемо і не побачити. Наші очікування надто багато ігросеріалів. Звісно, це не всі релізи січня, проте їх вам точно вистачить, аби дочекатися березневого випуску порадника геймера, бо в лютому, ну, зачекайте і самі побачите. Тисніть пальці догори, заходьте на PlayUA, поширюйте наші матеріали і вдало розпочинайте новий рік.